Привітик, привітик, мої любі друзі, привіт! Ну що, відгомонів наш Меридіан Черновіц, роз'їхались гості, і Чернівці почали жити своїм звичним чернівецьким, таким лагідним, милим життям. І сьогодні я хочу вам розповісти про те свято, яке торкається кожного українця. Міжнародний день, кого б ви думали, борщу, вуаля! Для мене було дуже приємною новиною, що 1 липня наш борщ був внесений до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО від України. Уявляєте? Це така подія, яка варта того, тому що наш борщ привласнюють собі і ті от за поребриком сусіди, у яких є щі і окрошка, прошу дуже, але не наш смачнючий борщ. І, наприклад, якщо в 2016 році плов був внесений до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО від Узбекистану і Таджикистану, роком раніше неапольська піца була внесена як символ Італії і Неаполя. І якщо ви знаєте, якщо ми скрізь по світі кажемо вишиванка, то це зараз однозначно іде асоціація з Україною. А якщо скрізь по світу навіть гастрономічні сноби кажуть борщ, вони розуміють, що це наша українська страва. День борщу. Звідки бере початки борщ? Звідки перші спомини про наш неймовірний український такий чудовий, ароматний, різнобарвний, яскравий наїдок? Перший спомин про борщ, письмовий спомин, був в 1575 році. Один німець, який подорожував територію України і безпосередньо Київщиною, він зупинився біля річки Борщівка. І там у місцевих селян куштував щось неймовірне, червоного кольору, гарячу страву, в якій було і м'ясо, і яке подавали запашними пампушками, і трошки смальцю, і там були усі, усі, усі чудові овочі. Цей німець був ще й письменником і журналістом. І він в своїх нотатках написав, що я зупинився біля річки Борщів, і тут люди, які живуть в цій місцевості, виготовляють борщ. А це був район Київської Борщагівки. Ми знаємо, що поруч з Києвом і безпосередньо у Києві є різні борщагівки: Софіївська Борщагівка, Петропавлівська Борщагівка. Там мешкали селяни, я про це робила репортаж, які ще давно в районі, там були монастирі, вирощували набори для борщу. Тобто наш буряк чудовий, капусту, картопельку, усе, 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 з чого можна було б зробити цей наїдок.
Борщ має у кожної газдині свій смак. І він може бути настільки різним, він може бути з фасулькою. На Буковині кажуть бандолі, це на румунський манер, так? Він може бути з м'ясом, може бути вегетаріанський, може бути зелений, може бути червоний, будь-який, але це однозначно символ України. І якщо десь у світі ми чуємо карі і безпосередньо йде асоціація з Індією, чи якщо ми вживаємо суші, то ми розуміємо, що це однозначно Японія, країна сходу сонця, то борщ – це однозначно Україна. Тому я особисто пишаюся тим, що 1 липня це так само, як і наша кодина від Буковини, наш весільний вінок з ковилем, з шовковою травицею, внесений до матеріальної спадщини ЮНЕСКО, як Петриківський розпис від Дніпропетровщини, внесений до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, так само і борщ від України внесений до нашої культурної нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Ось така цікава розповідь. І я думаю, що кожна господиня вміє готувати борщ, і він просто неперевершений. Я бачу, що на стрічках Фейсбуку, Інстаграм багато моїх підписників готують борщі, викладають і запрошують гостинно до себе на борщ. Мене запросила моя Леночка Кліпалова, яка з Дніпропетровщини, але вони зараз мешкають безпосередньо у Львові, і вона мені зготувала таку тарілку віртуальну борщу і каже: Ксенечка, я тебе запрошую. Каже: Леночка, ти мене так запрошуєш, що я вже, може, завтра або післязавтра буду у Львові. Тому, в мене це дуже легко, тому побачимо, може, саме так і буде. Лінусь, готуй борщик, може, скоро і зустрінемося, не буду розкривати усі козирі. І ще я хочу сказати, що буквально на днях в мене була така нагода скоштувати, напевно, один з найсмачніших борщів, які я коштувала в своєму житті. І де ви думали, це було? Ну, звичайно, у любих Чернавцях, Черновіцях. Це було в ресторані автентичної української кухні «Гопачок», колишня Червоноармійська, тепер Героїв Майдану, здається, 36А чи 36/1. Ну, напроти ринку головного, колишній ринок ринку центрального, колишній ринок Червоноармійський. Боже мій, який там був борщ правдивий, червоненький, з бандулями, як кажуть на Буковині, чудовий автентичний інтер'єр, з таким смальцем. Я взагалі не їм таку жирну їжу, але він такий був смачненький, з пампушками, з часничком. Ну що вам казати, просто пальчики оближеш. І ціна, до речі, досить прийнятна, десь до 150 гривень ціла така таріля неймовірних смаколиків, якими ви не ось так, а ось так можете наїстися. Мої любі, їжте наше, готуйте наше, розмовляйте солов'їною, любіть своє. А ще наостаток ми, звичайно, як зазвичай, прогуляємося Кобилянською. І я хочу вам зробити анонси собі так само. Ми знімкуємо на Кобилянській біля нашого чудового німецького дому, поруч з моїм будинком, і я бачу, що тут в картинній галереї, може, Чи підходь поближе, чи камеру, так? Дивись, як тобі зручніше. За адресою Кобилянська, 53 зараз відбувається виставка до сторіччя буковинського митця Вілкова. Життєпис 1924-1992 рік. Відкриття 14 вересня в Центрі культури «Вернісаж» Кобилянської. Тобто це скоро. Я не знаю, чи я безпосередньо в цей час буду у любих Чернавцях, Черновіцах, а може, мене таки докличе і закличе до себе Галичина, тому що я відчуваю, що серденько моє вже лине туди. А зараз я всім бажаю чудового дня. Насолоджуємось оцими неймовірними вересневими днями. Я дуже втішена тим, що у Львові, у Києві, у Дніпрі останніми цими вихідними не вимикали світло. І було відносно спокійно. Ну а Чернівці, звичайно, це, як я кажу, Богом поціловане місто. Дякую за це Всесвіту і людям, які це місто збудували і створили до нас. І безпосередньо, звичайно, Габсбургам і особисто пам'яті Франца Йозефа Габсбурга, тому що все, що ми бачимо на нашій Кобилянській і в історичній забудові, було збудовано в саме період його правління. З любов'ю до вас, подумки вже думаючи про обідяний борщик, в чудовому настрої, в такому гуцульському стилізованому, але все-таки бохо-європейському стилі, ваша Oksana Demyanishina з артерії 750 метрів щастя і любові, вулиці Кобилянської. Па-па!